Подивіться, скільки суші. Перший кусь.
Я не відкрила.
Пойдет?
Конечно, пойдет.
Субота. Сьогодні проснувся так поздновато, того що вчора так стрім удався. Хочу сказати огромне спасибо всім, хто на ньому був, всі, хто писали, всі, хто донатили. Діма, Віталя, Саня, Крос, інопланетянин. Короче, всім огромне спасибо. Поки я монтирую, я не міг пропустити, що вчора присоединився ще Макеша і в итоге долг закритий. Но влог знімався раніше, так що дивіться. Мені там осталось вообще копійки, щоб закрити кредит, просто продати свою ту стару камеру. І все, і кредит закритий. Я не міг подумати, що ми так швидко зможемо це все собрати. І зараз я йду до машини. Обично мама мене приглашає на суп. І зараз, навіть в даний момент, вона мене пригласила до себе їсти суп. А я такий думаю, а що якщо зробити шах і мат і наоборот, погукати маму до себе, тому що вона любить суші. І я зараз заказав суші, через час вони повинні приїхати. Зараз під'їду до мами і предложу їй поїхати до мене. Я сумніваюся, що вона откажеться. Понятно, що вона не собрана, треба буде подождати, щоб вона собралася. І я замітив, що в інтернеті зараз стало модно знімати, як люди їдять. Це називається мукбанг. Може, це і давно було модно, але я просто почав замічати, що багато людей таке знімає і багато людей таке дивиться. Не знаю, в чому прикол, коли люди знімають, як вони їдять і їх дивляться, ну я таки думаю, а чого мені таке не знять? І от заказав суші і гукаю зараз маму до себе. Будемо робити мукбанг. Ну а хто ж?
А вдруг це мало ли хто.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ти що, з бабушкою говориш?
Да, з бабушкою.
Собирайся, тебе 5 минут.
Куда?
До мене.
Чого?
Суші будемо їсти.
А що, ти не мог до мене прийти?
Ти мене на суп гукала, а я тебе на суші гукаю.
А ти хочеш тільки щоб до тебе?
Ну да, то що я до себе заказав. Привіт.
А, він уже заказав, ну пошли.
<laughs> 5 минут давай, собирайся.
Так стірка мене стирається 5 минут.
Так.
Хорошо, ма, буду одіватися, піду до нього.
Що стірка? Так що стірка? Що я цьому кур'єру скажу, що.
Він заказав кур'єру доставку суші, зараз привезу там.
Я ж не скажу кур'єру, у мами стірка.
Кур'єр принесе, давай. Давай. Дякую.
Потом ще раз чуєш?
Да.
Потом ще раз просто постираєш.
Давай. Так, ну ми ж довго не будемо.
Ну ні. У мене буває, що по 3 часа я можу забути і потім достати, розвішати, і нормально вони заванюються.
А скільки ми тут, думаєш, скільки ми до тебе будемо?
Ну, полтора часа, може, десь.
Ну,
Що тут мами на кухні? Клубника, яка стоїть мільйони. 300 гривень за кілограм. Пить хочеться. О. Ну ничего ж себе! Що це за модниця собралась? Ну, в курточці ти, наверное, жарковато буде сейчас.
та, конечно, жаркувато. Ми тут такий дубарь, блін, ти що?
Серйозно? Дубарь?
Прикалуєшся?
Дубай, а не Дубай.
Дубар.
Та ні, у нас тут жара зараз, як в Дубаї.
Яка жара?
Вчора холодно було, сьогодні ще, ну.
Яка жара, Валік, 9 чи скільки градусів? Яка жара? Що ти кажеш?
Ну, сьогодні нормально. Сьогодні не так.
Холодно.
Вчора холодно було дуже.
То я тільки що не була в магазині.
Ну ладно.
Холодно.
Ну, тобі може холодно. Щас ще кофійочка бахнемо, да? О, єс?
Просто немає смысла підніматися, тому що треба буде потім спускатися до кур'єра. І связь там пропадає в ліфті, а так треба буде просто візьмемо кофійочка на вулиці, підождемо, він скоро підійде.
Там тебе поб'ємо.
Ну да. Можем тут у тебе, якщо хочеш.
Мені все одно.
Та й мені, в принципі. <laughs> Прикинь, кур'єр набере раніше, я кажу, зараз виходжу. І я під'їжджаю на машині, останавливаюсь, кажу, я суші заказував.
Да. І що ти хочеш сказати, що це тепло на вулиці?
Да. Ну, не для курточки, то есть в кофті мені нормально сейчас вообще.
Та ну ти що, Валік? Та це що люди в шапках ходили.
О, нормальненько. М? В шапках? В шапках то вони просто цей, под Монатика косять.
<laughs> Да, вона.
Или под Нагиева. Не, вообще погодка класс, мені нравится. А що тобі, холодно чи що?
Та ти що?
Серйозно?
Валік, серйозно, я шучу, господи.
Мама каже, що на вулиці не холодно. Ну ми просто до озера приїхали, тут вітер дує. Того тобі і кажеться, що холодно. Ой, ну не, ну от прям не так, що аж руки ховаєш.
Да, прямо так холодно, дуже.
Я воно в кофті йду і нормально. Щас кофійок согріє. Мені смішно з мами каже, скільки круасан стоїть? 100 з чим-то, каже, та я такий за 40 в Ашані беру.
169, 49,90 я беру з міндальною начинкою, з таким міндалем, точно таке саме.
Так то може з Ашана і єсть.
169 і 49, ну і 50.
Ну да.
Ну це що в три рази. Йо, мене.
Ну, слухай, ну так надо ж заробляти. По-моєму, якщо я не ошибаюсь, кофейні якраз тільки на цьому і заробляють, щоб ти знала.
Ну, в два рази, ладно, ну не в три рази.
Вони тільки на цьому заробляють. Тобто кофе там, вообще вони копійки з кофе заробляють. В основному кофейня, щоб ви знали, заробляє завжди з десертиків різних, там, типа закусок, от разної такої біліберди. Фу, біліберди. А де суші? Чого ніхто не дзвонить? Що, холодно чи що? Чи нормально вже?
А може, ти на мою адресу заказав?
Ні. А я спочатку указав вулицю ту, на якій ти живеш.
Да.
І 139 дому, вони мені дзвонять, кажуть, а як таке, от такого дому немає, може ви ошиблись? Я кажу, що я указав? А, ні-ні-ні, я кажу, сюди. Що ти реально почало дуть. Юрій балується. <laughs> Дудь. <laughs> Знаєш такого?
Дудь.
Ну, тонкий юмор.
Знаю. Да, тут
Ого, у нього когті. Забрав, подивіться, скільки суші. Я ніколи так не заказував багато. Всі скажуть, ох, і селюк. Ну, я реально, ну, максимум, наскільки заказував, це на 500 гривень, тут на 1000.
ми заказували. Кіло 200 ми заказували. Що то перший раз великий ми заказували.
На скільки? Ну, не на 1000 я заказував.
На 1200 ми заказували.
За 600 я заказував.
На 1200 було?
Да, да.
А, я вже забув. Ну тут прям два сета, тут не один.
Я бачу, що
Щоб ми розпробували, подивилися, продегустували. Мама вже замерзла, поки стояла. Я вже предлагав заходити, її запустити, а самому <laughs> стоять ждать. І в итоге дождалися. Під'їхали, ми забрали, зараз будемо йти пробувати. Це якісь новенькі сети. Я не пам'ятаю, які. Я вообще люблю Філадельфію всегда заказывать, потому что це стандарти, потому что там есть красна риба. А тут сейчас узнаем.
Тонька, ти такий красивий, такий кабанчик.
<laughs> Це оце ти погладила, скільки в нього шерсті, да?
Чук. Да.
Я не знаю, у кота на вулиці і то менше шерсті, чим у Локі. Я його вичесую і не допомагає.
Тихонечко.
Я вже жду, поки. Це на літо він так скидає, він потім лисий буде літом. І худіший буде казатися. Диви.
Ти що, треба зараз вичесати.
<laughs> Сонний. У нас перебазировка. Hello, Біджо.
Что это такое?
Суші будеш трамбувати? Здорово. Суші не любиш?
Да, конечно, люблю.
Будеш трамбувати?
Да, нифига себе.
З нами? А то мама сказала, що ти тільки м'ясо, суші нет.
Каже, давай 5 минут і це, і швидко собралася, їдемо, бо вже кур'єр зараз суші принесе. Стірка в машинці, я, блін, оділася.
Ну и что?
Ні, я не знала.
Грей, що там? Скучав чуть-чуть? Чи таке мальоха?
Конечно, а я не.
Давай, заходь, заходь. Диви, а? В коридорі, да. <laughs> Грей, що таке, що ти робиш? Когті точиш? Ди, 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 ди.
Да.
Шурує.
Давай його забирай, бо він може нассати на коврик.
Ті там? Так.
Спасибо.
Будем їсти вилками для того, щоб на відосі не позоритися, а то мало ли, може, якась суша случайно з палички випаде, поэтому ми предпочитаємо більше, якщо дома, то вилками, а то, ну, в рестиках понятно, що там уже з паличок надо по-крутому, а так можна просто вилкою, раз уж дома. І так, що у нас тут имеется? Давайте подивимося.
Может, я открою?
Секундочку. Та я сейчас открою. Так. Понятно? Делаем, значит, так. Пакеты нам не надо. Что тут в наборчику имеется? Ого. Ой-ой-ой. Имбирь, васаби. Два наборчика. Быко, а ты будешь суши?
Попробую.
Попробуешь?
Да. Но мне лучше мясо.
Да понятно. Быко вообще не любить, каже, рибу, лучше мясо. А ну. А ну, ма, ну поможи, я не можу одною рукою.
Давай моя.
Ти так, хто так відкриває?
Отак, раз, достала. Ого, воно запотівше, не видно даже, що там. А ці такі маленькі вообще. І так, ребята, дивіться, цей весь набор стоїв 960 гривень, по-моєму. Подивіться, скільки тут суш просто. На любий вкус, аромат, який хочете, вибирайте. Сейчас. Офигеть. Оці вообще я таких маленьких даже не бачив. З чим воно тут оце все? Інтересненько. Мама вообще обожає суші. Да?
Да.
Любиш?
Люблю.
Ох, і скамеечка.
Що, ну, що маємо, то маємо.
<laughs> Смішна така. Так. З чим воно тут? Що воно?
Мені тепер інтересно, ті маленькі, ще їх не їла.
Я теж такі, ці вообще такі малюсенькі. На відео, може, вони, звісно, будуть казатися більшими, але в сравненні, я думаю, ви бачите, що ці прям здорові, а ці такі малюсенькі. І всі тут з різними вкусами. Ляп. Я не розумію, чого людям нравиться дивитися, як люди другі їдять, оці мукбанги. Мама даже сидить в тіктокі і дивиться, як хтось їсть.
Ні, мені не то, що нравиться хтось їсть, мені нравиться общение, як вони общаються. Некоторі, хто мені нравиться, двох я тільки дивлюся. Не то, що вони їдять, я
А вони що, їдять і щось, про що вони общаються?
просто общаються.
А, то есть
Коментарі читають.
їдять і на коментарі відповідають? Надо буде теж собі таку рубрику сделать, де я просто сижу, їм борщ і на коментарі отвечаю.
Та ні, це багато кому не нравиться, як сидиш, плямкаєш, чавкаєш. Ну, я не це, я таке не.
Ну, блін. Ну не знаю, що ти так довго там відкриваєш?
Що ти хочеш, щоб я розлила?
Та ні. Так. <clears throat>
Сейчас Валютик будет трамповать.
Ну.
Что ты хочешь от меня? Дуй отсюда.
Що, лізе туди, да?
Да.
Так.
Сзади меня смотри.
А, ого, нічого себе заліз. Пристроївся. Та я бачу, що він там заліз сидить. Давай, мам, пробуємо.
Ну подожди, дай, хочу я салфетку взять. Дать вилку ще.
Люди вже хочуть, щоб ми їх їли, понимаєш? Уже ждуть, поки ми попробуємо і скажемо.
Я знаю, що ці смачні суші.
Да? Ну ми не такі сети заказували, ми другі заказували. Я спеціально заказав те, що ми не заказували.
Ну, у них заказувала.
У них, да. Ну, по ціні вообще прям хорошо.
Я тобі положу.
І так, давай пробуємо одинакові, щоб однаково коментувати.
А, я хотіла, ну ладно. Я хотіла маленьке попробувати.
Що?
Що це?
Та попробуємо же сейчас. Ой, посерединки надо брати, щоб він не розламався.
Що, якби ти не сказав.
Оп. І так, перший кусь.
Я вже не відкрила. Трошки впало, нічого.
Це такий собі. З чим це він?
О, какой вкусный суп, блин.
<laughs> Блін, ну це з чим?
Філадельфія.
Тут просто рис, кунжут, сир і якесь авокадо, чи що це таке?
Да, з Філадельфії.
Якесь. Ні, нема тут Філадельфії.
Ну як це?
Де, а де ти бачиш Філадельфію? Дивись. А, сир, да, сир, да. Як тобі на вкус?
Огонь суп.
Та мені всі вкусні.
Даже просто якщо рис там і сир, і тобі нормально?
Мгм. Так. Мені нравится.
А ну оці.
Да я хотіла маленький.
Другий кусь. Та зараз здоровий попробуємо, будемо маленький пробувати.
Тож я зараз здорових пару штук з'їм і вже наїлася.
Да?
Типа ти не знаєш.
А вот эти что такие?
Імбір.
Имбирь?
Може так.
Оцей прикольний. Тут іде. А що тут іде?
Видно, вот эта вкусняшка будет, да?
Це самі лучші. Це самі козирні, тому що там чисто риба.
Да?
А тут, получается, внутри чуть-чуть риба, потом іде авокадо і, наверное, огірок.
Огірок. Огірок.
Огірок, авокадо і риба. І кунжутом зверху посипано. Непоганий, непоганий, тому що тут риба є. Я люблю суші там, де риба є, там, де просто. Я не люблю це извращення, коли суш делають зверху, оце сир просто ложуть. Це вже не суші, це непонятно що просто. Це вже, мені кажеться, що це в нас придумали такі суші делать. В Китаї такі по-любому не роблять.
В прошлый раз ми брали, помниш, було видавлений.
Видавлений, це друге. А я говорю там, де ложуть, знаєш, кусочки чеддера. Ну, то воно таке собі. Ну, хорошо, давай маленькі пробувати, бо ти кажеш, що ти прям. Ці стандартні, в принципі, ми їх, конечно же, зараз попробуємо, риба свіжа чи ні, але я думаю, що свіжа по-любому.
Отакий.
Ну, це просто обичний якийсь.
З огірком просто.
Просто огірок і лист нурі. Чи норі. Прикольний вроде.
Не прикольно, а вообще супер суп.
Суп-то понятно. Не, ну. Ну як ти? Ну, а ці дешеві, кстати, вони там стоять гривень 300-400, так ти подивись, скільки їх. Ну вони тут більше йдуть. Оці різні тут овочі і риби мало. Тобто тут є чисто сир, чисто риба, манго.
Дай манго.
Попробуй. А оце я не знаю, що це. Огірок или авокадо. І оце ще непонятно, що полити чим. Ну, точніше, понятно, що соусом терияки, но що тут внутрі? А, риба. Ти з чим попробувала? З манго? І що як?
Хороший.
А з рибкою то о, yes. Попробуй оцей.
Оцей?
Угу.
А ти, бико?
А я пока не хочу.
<laughs> Поки не хочеш? А чого ти рибу не любиш?
Так не любить. Не знаю.
А ну-ка. Самі стандартні. Ну, мені саме більше нравиться просто класичні суші, там, де іде лосось, або що там ще йде?
Тунець.
Тунець. Ні, ну, тунець і лосось. А це тунець. І з лососем дуже вкусні. Ну, це понятно, тому що це класичні, їх всі люблять. Ну, хотілося попробувати якісь другі теж, поэтому я взяв ще
Ну да, ті, конечно, такі дешевенькі, вони на вкус.
отакі. Дешеві?
А ті?
Угу.
Ну такі, да.
Вони є дешеві.
Ну, як бюджетний варіант, даже неплохо.
Не, ну да. То есть, если, допустим, денег небагато, хочеться суш, можна заказати такі, того що це йдуть. Ну, кстати, це теж вважається ж стандартні суші, того що тут лист нурі йде. І тут, кстати, теж є от риба, лосось. То есть ви можете дешево взяти суші, і там буде і риба, і авокадо, і манго, і сир. Так звучить, як будто я рекламую цю контору, в якій ми взяли суші, але це не так. Хоча, на яку. На скільки? На 1000 чоловік рекламую. Ну, а здоров'я як тобі?
Вкусні.
Мами що не спитай, вона не скаже, що погане. Все вкусне, все хороше, а не вкусні.
Так я тобі що хочу сказати?
Що?
Що цей сет мелкий 400 гривень стоїть.
Ну.
Ну, такий то він уже і проти цього, а це 500 з копійками. Ну, разниця невелика.
Невелика, так ти подивися, як маленьких тут багато, і вони з разними вкусами.
Да, 150 гривень.
А тут, виходить, тільки 4 вкуса. Лосось, тунець, лосось, авокадо, огірок і просто сир і авокадо. Ну, ти вибирала б, ти б заказувала, наверное, оцей, да?
Конечно.
Ну, це, наверное, более диетический считается оцей.
А що це? Ну, оце ти попробував, що це таке?
Це з рибою. З лососем.
Ні, це не лосось. Лосось це ось.
А це з чим? Тобто вони різні, там і лосось, і тунець є, чи що?
Тунець. Ну, ти що не бачив, ну да.
Да.
Зовсім разно.
Ну, ніфіга себе. А есть просто сир, рис і лист нурі. Не, пойдет, пойдет. Котируется, котируется. Но.
Я думал, виноградовый долма нарезанный, блин. Какой суши?
Шо-шо-шо?
Він думав, що долма.
Виноградовый долма нарезанный.
<laughs>
<laughs>
Ну, не на каждый раз, но иногда, в принципе, можно так себе заказывать, прикольно. На праздники. Ну, хотя за 500 гривень. Ну, скільки уходить, щоб приготувати собі поїсти? На двоїх чоловік.
500?
Та да, много.
Щоб купити, допустим, там м'ясо, картошки.
А заморачивать. Якої картошки?
Ну, щоб приготувати собі.
А, еду?
Да. То есть 500 гривень уходить в магазині.
Ну, смотря що.
І можна собі просто сет взяти, наїстись прям, нажраться прям. Ну, на двоїх, мені кажется, це очень даже нормально.
Да.
Так що, в принципі, суші — це непоганий варіант, щоб похавати. Фух.
Непоганий вариант. Суп надо кушать с мясом.
Суп більше залітає, да?
Да.
Та я і не сумнівався. А ну, Беко, давай ще ти хоча б попробуй, бо ти не любиш, але я хочу, щоб ти попробував.
Так.
А ну-ка. Понеслась. Це з
Это с чем?
лососем.
Да?
Угу.
Ну, должно вкусно будет.
Пойдет?
Конечно, пойдет.
Так би можна
Надо, щоб ти знаєш, які попробував. Це таке, знаєш, як для дітей, детский сад.
Да?
Оці ось о, крупняки попробуй. Оце ось. Отак візьми. Ляп. І залетить на ура просто.
900 гривен, да?
Ну, 902 сета.
Два.
Угу.
Да.
За 900 гривен 200 хинкали я сделаю.
Больше.
Скільки?
200 хинкали за 900 гривен.
Больше.
Да и больше еще.
С 2 килограмм мяса сколько получается? Нет, подожди.
Да.
В смысле?
Куплю, да, куплю 4 кило фарш.
Ну.
Больше, чем 200 получается.
Да.
Ну.
И больше 200 хинкали получится.
Так хінкалі вони ж здорові.
Да.
Та не може бути на 900 гривень.
Там же ж цибулі багато.
Да. Цибуля.
На 900 гривень більше 200 хінкалі?
Да, 100%.
Так прикинь, як це ця Гага там наварюється. Поняв? Ресторан є Гага?
Гага, да.
Гага.
Да, я знаю.
І там же ж, ну, не, ну там ціни більш-менш адекватні, ну так ти прикинь, скільки це вони заробляють, якщо це 200.
На Оболоні ж, да?
Это где?
На Оболоні.
Та що обязательно Оболонь, це везде есть.
Ні, ну я бачила.
На Голосеевске есть, да.
На академии есть, на академии у нас есть Гага.
Есть?
Да.
Где?
Проїхатися там возле Житомирського, ну, короче, оцей мост, поняв, там, де Житомирська траса. Чуть прямо і там є рядом. Гага.
А, он где открыт.
Ну, і просто я за те, що 200 хінкалі, це скільки ресторан може заробити на 200 хінкалі. Це ж пора бізнес відкривати, хінкалі ліпить. <laughs>
Буду.
Ну ти б лучше хінкалі делав би, да? Чим суші.
О, конечно, він довше хінкалі їсть.
Ну я не знаю, як Беко може не любити суші, каже. Я не очень люблю.
Ну, рибу не очень люблю.
Да.
А якщо були б суші з м'ясом?
Так то не буває.
По-любому, такого нет.
Сразу б залітали. Не, ну, кстати, а це возможно сделать з цього, з філе. Філе внутри.
Да не будет вкусно.
Та це, ну, ні, суші це суші.
Да?
Суши это суши, да. Тут разные рыба, знаешь, лосось.
Этот, как его звать еще, какой
Не, ну да.
Нет.
этот, тунец, да.
Тунец. Ну да, согласен.
Ну, разный вкус. А там будет только один вкус, и все.
Ну да. Согласен. Ладно, у мене вже тут суші розвалюються.
Да, у меня тоже так клубника там что-то добавлю, а то
Будемо далі трамбувати. А то вже тут.
что-то себя слабо чувствую.
А в мене розвалюється, позориться не хочу, поэтому до свидания. Виключи камеру, мама каже: "О, можна їсти". Вона стісняється, капець, на камеру їсти. А мені по барабану вообще. <laughs> Нехай дивляться. Я не знаю, чого так багато просмотрів набирає реально, но если людям интересно, то пожалуйста.
Есть еще?
Вот сейчас сидим, общаемся, і я просто представив, що я дивлюсь свіжий ролик просто со стороны, як другий чоловік. І Бико сказав, що на 900 гривень можна зробити 200 хінкалі. І я кажу, що, ну, типа, я вже виключив камеру, що реально, кажу, можна 200 хінкалі зробити. І мама каже, ну да, каже, ми кілограм делали, скільки там кілограм?
С килограмма мяса 60 штук получается.
60 хінкалі.
Да.
Да.
Розміром яким, покажи, отакі десь?
Ну, вот такие размеры, вот такие.
Да, десь такі.
Стандарт
Да.
А так.
и полный сок, так, вкусняшки, если хочешь. Ну, не только, ну, типа, вот как в ресторане делают вот эти хвостики, что
Офигеть. Угу.
Хвостики тоненькие, но не такие, как делают.
большие.
Угу.
Ну, со своим хвостиком можно кушать целую хинкали.
А так получается, ну, то есть, скільки це? 900 гривень це 4 или 5 кілограм м'яса, да?
Да.
5 килограммов, больше 200 хинкали получается за 90 гривен.
І це із-за того, що.
Як 90 гривень?
Ну, на 900 я не маю в виду.
А.
На 900.
Це із-за того, що там іде багато цибулі, да?
Небогато очень, ну, нормально.
Суть в тому, що 5 кілограм хватає нормально, щоб зліпити прям дуже багато хінкалі. Так що сразу наперед це кажемо, для того, щоб ви не говорили, що це неправда.
Больше 200 штук.
Я фігею, більше 200 штук. А в цих ресторанах продають по 2-3, допустим, там за 100-200 гривень.
Интересно.
Та це вообще вони там заробляють, наверное.
Да.
Хорошо заработал.
Знаешь, какой бизнес у них?
Я фігею просто.
Интересно, Ольга.
І по поводу отелів ще хотів сказати. Всі ждуть следующий випуск про отелі. Деньги есть. Мені написав один підписчик, ви знаєте, що у мене мільйонів немає, мені зарплати хватає на те, щоб оплатити квартиру і просто на їжу, поэтому є підписчики, які мене постійно для цих випусків спонсорують. Прошлый раз мене проспонсував пан Данило, огромне йому спасибо. А в цей раз мене проспонсував Віталя, не знаю, як ще правильно сказати, той, що з Полтави. Огромне йому спасибо. І деньги є, но немає з ким снять. Я хотів сам поїхати, но понимаю, що сам, ну просто, ну, туда, ну, просто рук не хватит. И там снять, и там снять надо. Поэтому я жду следующую неделю и надеюсь, що на следующей неделе у когось хоча б буде возможность помогти мені снять, того що пчолка работає, Гапі на дачі, і ще один гость, якого я хотів погукати, теж зайнятий. Поэтому сам я не можу зняти, і я буду Ждать следующую неделю і надеюсь, що ми вже поїдемо хоч з кимось і знімемо. Потому що у мене самого є желание снять, я понимаю, що от чоловік скинув і теж жде, поэтому все скоро буде.